Сьогодні на ринку України багато є громадських організацій, є міжнародні громадські організації, які надають грантові програми для створення власної справи. Найбільшою популярністю користується все ж таки грантова програма від служби зайнятості «Грант для створення власної справи». Передбачає собою грант від 50 тисяч гривень до 1 мільйону. На сьогодні в нас є нова грантова програма, це надання гранту для створення нового бізнесу, це креативна індустрія. Передбачає собою це створення не лише мистецтва, це може бути і дизайн, музика, реклама, фото, відео, мода, ремесла і навіть культурні події. Назву декілька з них. Це можуть бути виробництво біжутерії і подібних виробів, виробництво музичних інструментів, це можуть бути видання газет, видання книг. Передбачає собою грант до 1 мільйона, як я вже повторююся, 100 тисяч гривень – це без створення робочого місця, 200 тисяч гривень – це за умовою створення одного робочого місця, 500 тисяч гривень – це створення двох робочих місць, обов'язкова умова, і відповідно на мільйон – це створення чотирьох робочих місць. Ці кошти можна витратити як на оренду приміщення, так на закупівлю товарів, необхідного для діяльності даного виду бізнесу, придбання комп'ютерної техніки, меблів, освітлення і закупівля якоїсь сировини, відповідно, для ведення діяльності. Не розповсюджуються грантові кошти це на тютюнові, алкогольні, на виробництво зброї. Також хотів би наголосити, що не можна отримати, буде відповідна відмова, це які люди, які перебувають та проводять свою господарську діяльність на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, не проводять господарську діяльність на території Російської Федерації та Республіки Білорусь, є банкрутами або перебувають в розшуку, або не мають, які мають кримінальні якісь справи, відповідно. Як отримати послугу? Це перше, сформувати свій бізнес-план, подати через портал «Дія» заявку, пройти співбесіду в регіональному центрі зайнятості. Після прийняття рішення позитивного на протязі 20 днів позитивне рішення надається Державною службою зайнятості.
Також хотів би наголосити, що всі послуги служби зайнятості, вони є безкоштовні, і наші спеціалісти, фахівці служби зайнятості регіональні можуть допомогти в офісах «Зроблено в Україні» заповнити та допомогти в подальшому безкоштовно цей бізнес-план і допомогти в захисті цього бізнес-плану. Так, до речі, ось якраз свіжа інформація. Розповім про 5 отримувачів мікрогрантів у креативній індустрії. Це 5 жінок, 5 напрямів, да, понад 1,5 мільйона гривень державної підтримки. Це інвестиція в креативну економіку, це створення нових робочих місць, це розвиток нашої економіки і це чудова програма, де можна зараз долучитися і саме в креативну індустрію розвиватися.